Інакше й бути не могло, каже президент. Все, що відбувається в державі нині, було цілком передбачуваним. Україна хотіла і чекала змін. Влада зобов'язалася їх впроваджувати. У 2010-му президент разом з урядом ставили за мету не допустити економічного падіння і зменшення соціальних виплат. У 2011-му радіють, що змогли це зробити.
Нам вдалося зупинити падіння економіки і розпочати економічне зростання. Минулий рік показав, що економіка зросла на 4,2%. Заробітні плати в минулому році зросли трошки більше, ніж на 10%, але не настільки, наскільки нам хотілося.
Жити без цього Україна далі не змогла б. Президент має на увазі реформи. У минулому році їх розпочали за 7 напрямками. В цьому доводять до кінця розпочаті і запроваджують нові. Є незручності, зізнається глава держави, але треба потерпіти.
Ці реформи спрямовані на покращення життя. Перш за все, для людей, тих, хто свою справу вже в житті зробив для нас, для нашого покоління. Це для пенсіонерів. І, безумовно, всі ці реформи, які ми сьогодні здійснюємо, вони дадуть позитивний результат і в економіці, і в якості життя людей.
Понад 15 мільйонів українців живуть нині в селах. Їм треба дати можливість розпоряджатися своїм. Для цього влада вводить земельну реформу. Не йти цим шляхом означає нічого не змінювати, каже Віктор Янукович.
Це, перш за все, ефективне використання земельних ресурсів. По-друге, можливість залучити землю як ресурс, який можна буде закладати під час отримання кредитів. Механізми, які закладені будуть в земельній реформі, вони дозволять не тільки залучити до сільгосптоваровиробництва ефективних менеджерів, тих, хто будуть раціонально використовувати українську землю, але, безумовно, отримувати громадянам, власникам паїв справедливу ціну за оренду землі.
а в випадках продажу її під час продажу.
Україна має бути державою справедливою. Для цього влада реформуватиме ще й систему правоохоронних органів і судочинства. Перший крок, аби зробити ці структури ближчими до людей – це прийняття нового антикорупційного закону.
Питання корупції – це, знаєте, хвороба не тільки чиновників, це хвороба і суспільства. Тому потрібен ще й певний час для того, щоб ми звикли до того, що держава повинна позбавитись від цього ганебного явища. Що стосується мене особисто, я буду робити все для того, щоб закони ці діяли, щоб органи кримінальної юстиції, які ми будемо найближчим часом модернізувати, вони ефективно працювали в цьому напрямку. І тут не повинно бути ні своїх, ні чужих.
А ще президент обіцяє підтримувати бізнес в Україні і не допустити падіння національної валюти. Люди, схоже, вірять. Поки Віктор Янукович спілкувався з журналістами, під стінами Українського дому зібралися тисячі українців. Вони підтримують кроки нинішньої влади і переконані, 20-річна незалежна Україна таки чекає змін. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Києва для «Подільської панорами».